Привіт, друзі! Нещодавно здійснилась моя маленька мрія. А саме у мене з'явився кондуктор для кріплення косий шуруп. Ось так він виглядає на малюнку. Комплект поставляється ось в такому пакуванні і складається з таких деталей. Як бачимо, це модель yomo MD21. Також у комплекті є свердло з обмежувачем, два шестигранники, щоб зібрати цей апарат, та довга біта. Ця біта в комплекті була PH2, тому я одразу докупив квадратну біту. Зазначу, що в коробці для кожного із елементів є своя ніша. Воно все міцно сидить на своїх місцях та при транспортуванні навряд чи пошкодиться. За допомогою цих гвинтів регулюється товщина заготовки, яку ми свердлимо. Це прижимний циліндр. Ось так він працює. Тут ми маємо отвори для трьох гвинтів під шестигранник. Певно, що в такому положенні закріплю. А також закручуємо прижимну п'ятку. Для початку закріплю кондуктор до поверхні столу. Для того, щоб виставити глибину свердління, тобто обмежувач глибини свердління, заміряємо товщину нашої заготовки. Тут ми маємо 12 мм. Йдемо сюди І тут також виставляємо 12 мм. Далі вдягаємо обмежувач на сверло, а сверло вставляємо в отвір. Ось так воно у нас виходить. Сверло трошки припіднімаємо. Буквально кілька міліметрів, щоб воно не доходило донизу. Та шестигранником фіксуємо обмежувач на сверлі. Далі закріпляю сверло в шурупокрут. Регулюю притиск і сверлю отвори. Перевіряємо. Так, маємо два ось такі отвори. Так, фанера трохи лущиться. І отвори, як бачимо, майже досверлені. Ось мало б вийти сверло. Саморіз далі пройде. Пробуємо закрутити. Як бачимо, саморіз трохи довгий. Він пройшов наскрізь. Тому зараз змінюю глибину, щоб просверлитись не так глибоко. Ось так. Це перший варіант отворів, це другий. Спробуємо зараз закрутити. Як бачимо, деталі тримаються міцно. А сюди в перший отвір спробую закрутити чорні саморізи. Подивимось, чи розщепить, чи не розщепить. Ну, в цілому для фанери навіть чорні саморізи підійдуть. Вони її не розщіплюють, а отже з'єднання також буде міцним. До речі, тут також є отвори для того, щоб коли сверлиш, стружка виходила. Я задоволений цим придбанням. Ще одна моя мрія здійснилась.